О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Lords of the Fallen на релізі буде підтримувати як третій D L S S від Nvidia, так і третій F S R від A M D.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Sony поповнили жовтневий каталог P S Plus Deluxe та Extra новими забавками, серед яких Готемські лицарі, Alien Isolation, Disco Elysium, Dark Pictures, House of Ashes, другий Outlast та перший Dead Island, та ще кілька менш розгайпованих проєктів. Зіграти у всі ці ігри ви офіційно зможете, починаючи з сімнадцятого жовтня.
Нарешті розважимося.
Коли ви дивитесь це відео, ймовірно, вже релізнувся фараонський Total War.
Це доставка?
Ага, піца фараон.
Інтернетами ширяться чутки, що Disney планують придбати Electronic Arts, ну або принаймні викупити розробників, що створювали ігри за всесвітом Зоряних війн.
У мене погане перечуття.
А у мене жодного.
Також подейкують, що оновлені, покращені версії третього Fallout та Elder Scrolls Oblivion, які згідно пліток має випустити Bethesda, вийдуть тільки на Xbox, ну і, звісно, на П К. А от PlayStation вони оминуть.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Ubisoft відзвітували успіх асасинів у Міражі. Кажуть, що гра продалась приблизно так само, як і Origins та Odyssey, а продажі на консолях перевищили продажі Вальгали.
Великий успіх.
Розробники другого Dead Island повідомили, що нове сюжетне доповнення має вийти другого листопада.
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.